Дякую, Андрію Володимировичу. Шановні колеги народні депутати, прошу, займіть свої місця, будь ласка.
Колеги,
Заключне слово голови комітету, будь ласка.
ви знаєте, це і особисті речі, напевно, багатьох людей, які тут є в залі. А ми понад десять років займаємося цією тематикою. Ми понад десять років, журналісти, мріють про те, щоб в Україні з'явився мовник, який був би незалежний і від олігархів, бо ми говорили тут сьогодні про їхній руйнівний вплив, і від держави, і від Кабінету Міністрів. Давайте зробимо цей історичний крок. І цей законопроект експерти, зокрема Європейського Союзу, Ради Європи, називають одним із кращих в Європейському Союзі, зокрема. Давайте зробимо цю реформу, дуже вас прошу.
Готові голосувати? Я, наприклад, після такого заклику з задоволенням підтримую цей законопроект і з задоволенням його підпишу, як голова Верховної Ради. Шановні колеги, шановні колеги, на ваш розгляд для голосування вноситься законопроект реєстраційний номер тринадцять п'ятдесят сім у другому читанні проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо суспільного телебачення і радіомовлення України. Ви а, відповідним рішенням, варіанті рішення комітету з поправками, які були враховані під час розгляду у другому читанні і проголосовані парламентом. Прошу голосувати в другому читанні та в цілому з поправками, які були проголосовані щойно в залі. Прошу голосувати і прошу підтримати даний законопроект. Прошу голосувати. двісті п'ятдесят шість рішення прийнято.